Усім привіт! Приїхав такий в наявності iPhone 12 Pro. Тут поклеєні захисні такі, захисне скло на камери. Досить в гарному стані ще. Айфончик у такому стані. Стан гарний. Так, зараз покажу. Не там фокусує. Ось такий стан телефону. Екранчик у гарненькому стані, немає ніяких царапинок. Поклеєне захисне скло на телефоні. Також у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Ще стоїть аккаунт, це мій аккаунт введений. Так, інформація про пристрій. 128 ГБ пам'яті. Акумулятор. 86% стоїть рідний акумулятор. Ціна телефону 550 доларів або по курсу в гривнях. Працює телефончик гарно, ідеальний стан. І в комплекті йдуть ось такі різні чехли. Ось такий розовий, прозорий віддам, чорний шкіряний. Це оригінальний. Тобто вдіваєте і ось вибиває кільце. Таке. Кого цікавить, в комплекті йде зарядний шнурочок та телефон. І ось ці чехли.